Як страшно деколи старіти і бачити у зморшках все лице. Закрила очі, озирнулась – діти. О, Господи, я дякую за все. За всі ті ночі, що я з ними не доспала. Вони хворіли, а я серцем обіймала, долонями вкривала їхні ночі. Так малювався шлях у кожній зморшці. Я тихо йшла, я мамою ставала, тепло очей синам я віддавала, а страх за них у посмішці ховала. Я ж не старіла, я життя в дітей вкладала, любила і ніжніше притискала. Якби ж могла, весь біль собі забрала. Я знаю, що мене так налякало, набутись з ними часу стає мало.